Ось так от тут під Торецьком приречені на голод покинуті тварини об'їдають банки з-під тушонки. Ось цій собаці пощастило, я тут знайшов в закинутому підвалі три баночки тушонки. Вона з'їла. Ви бачите, худюща, худюща. І ось зараз тягає банки з тушонкою, я не знаю. Забрати ми її явно не зможемо. Да, маленька. От. Але, але хоча б так трошки підгодувати вдалося. Шкода, дуже шкода. І шкода те, що тут таких покинутих тварин просто безліч. Ну, бачите, вилизує баночку. Ну, спокійно на це дивитись неможливо.